Розпочинаємо зборку барабана на сепаратор Мотор Січ. В принципі, принцип один і той же на будь-який сепаратор, будь то з металевими чашечками, тарілочками, будь то з пластиковими тарілочками. Перше, з чого потрібно розпочати, це беремо ось отакий тарілко-тримач. Обов'язково вставляємо знизу ущільнююче кільце. Воно так і називається ущільнююче кільце барабана. Потім далі на цей тарілкотримач необхідно надягати тарілочки. Тарілочки йдуть двох видів. І різняться вони, ось бачите, пиптик і дірочка. Тут відстань маленька, а на іншій пиптик і дірочка відстань більше. Їх необхідно чередувати. Немає взагалі різниці, з якої ви почнете, але обов'язково вони повинні чередуватися. Ось так одягаємо. Коли всі тарілочки одягнули, зверху необхідно надягнути ось отаку запчастину. Вона має назву розділова тарілочка. Тобто саме вона розділяє, відділяє вершки від молока. Ось отак одягаємо її зверху. Тепер необхідно зверху надягти ось цю кришку барабана. Значить, дивіться, на нашій оцій білій запчастинці ось тут є такий виступ. А в кришці барабана, відповідно, є прорізь. І одягається воно, відповідно, так, щоб одне попало в інше. Ось так. Що необхідно зробити далі? А далі необхідно звести докупи мітки. Ось на кришці є. Як же ж вам піймати, щоб видніше було. Ось, бачите? Таке, як літера О або нулик. І така сама мітка є на нижній частині, тобто на тарілкотримачу.
І на гайки.
Ну, зараз ми до гайки не дійшли ще. Ось нолик і нолик. Вони повинні стояти перпендикулярно. Ставимо. І тепер останній одягається ось ця гайка. На гайки також є така сама міточка. Вибитий нолик, ось він, бачите? І цей нолик повинен стати так само перпендикулярно тим ноликам. Затягується ключем ось оцими двома пазами, вставляючи їх ось сюди. Коли барабан зібраний, всі оці нулики, вони виходять перпендикулярно ось оцьому нашому гвинту. Тобто всі йдуть отак перпендикулярно. Тепер регулюємо густину сливок. Ми шляхом експериментів і випробувань зупинилися на таких позначках. Вставляємо ключ ось оцим кінчиком в наш гвинт і закручуємо. Все ось. Без фанатизму. Ви відчуєте, що воно дійшло до краю, до кінця, закрутили. А потім робимо в зворотній бік 3,5 оберти. Тобто ось ключ рівно, да? Робимо раз оберт, два оберт, три оберт і половинка. Все. Виймаємо ключ, і наш барабан готовий до праці. З таким налаштуванням вершки виходять і не рідкі, як молоко, і не занадто густі. Їх можна взбити як і на крем використовувати, так додавати і в каву, якщо кому потрібно. І також дуже легко, навіть без додавання води і льоду, з таких вершків можна спахтати масло. Про це все є відео в нас на каналі, можете це самі побачити і переконатися.